Продаж залітає улюбленець публіки. Це Ford Edge 2017 року, дволітровий на повному приводі, ось такому класнючому кольорі, на класних дисках, на новій зимовій гумі. Це у нас автомобіль дволітровий, EcoBoost на повному приводі, Titanium, електроляда присутня, подвоєний вихлоп присутній, повний безключ присутній, датчики сліпих зон присутні, повне керування блоком дзеркал, пам'ять сідушок, шкіряний салон. Все в автомобілі присутній. Електропривід передніх сидінь, датчики дощу, датчики світла, кнопка відкриття ляди, повне забите мультикермо, 65 тисяч пробігу, <coughs> Sony Sync 3, є бардачок, є двозонний клімат-контроль, є підігрів дупок. Автоматична коробка передач з режимом спорт, електроручничок. Автомобіль в дуже збереженому стані, були мінімальні пошкодження по США, легесеньке прижата задня ляда і бампер. Тут позаду все теж в ідеальнішому стані. Тому, друзі, шукаєш собі класний Edge 17-го року, 65 пробігу, 2-літровий на повному приводі. Приїжджай до нас на перегляд та здраві, компанія «AUTOFOCUS». Авто доступне для покупки в кредит, в лізинг, за готівку, безготівковим розрахунком, за криптовалюту та по системі Trade-in. Компанія «AUTOFOCUS», Рижка 4А.